Зустрічайте RIVER CITY, Вінниця.
Привіт, привіт, привіт!
На цьому етапі в півфіналі надіємося, що здивуємо гарними жартами і неординарністю.
Неординарність.
Да. Якась буде новинка від нас.
Знаєте, а ми думаємо, що найкраще, що придумало людство, це українські серіали. Отож, ми продумали свій український життєвий серіал.
Серіал «Загублене нещастя». Серія 769. Кульмінація. В попередніх серіях серіалу нічого не відбувалось, але інтрига трималась саме до цієї серії.
Ну що, все як ми домовлялись, да? Ну, в тебе ж плани не змінилися, надіюсь. Що-що? Будеш без трусиків?
Юрій, 26 років. Любить ходити на пиво з тестем. Мріє навчитись робити сальто. Перший поцілунок в житті був з дорослою жінкою. Відтоді ненавидить людей з вусами.
Ну, ви тесть, звісно, гоніте. В смислі без трусиків? Наша мені взагалі ця інформація? Ну, все, люблю вас, цілую. А може зараз получиться? Сальто! Я тебе ще вивчу, але зараз не про це. В дитинстві я не доїдав, не допивав, багато працював. А все це через те, що мій батько переїдав, перепивав і ніколи в житті не працював. Якось він пішов за хлібом і не повернувся. Хоча хліб дома був. Відтоді я рішив, що собі на хліб я буду заробляти тільки хлібом. Знайомтесь, власник мережі пекарень «Батьківський хліб».
Угадай, хто?
Той, в кого в руці чорнослив?
Ай, дурак, не кусай, це родімка.
Фу, ти хто?
Що, не признав, да? А якщо так?
Валентин, 45 років. Батько Юрія, та не тільки Юрія, а ще Аліни, Катерини, Ігоря та на 50% Джузеппе. Ненавидить ходити на роботу, тому мріє навчитись їздити на велосипеді. Безробітний.
Ти один з братів Борисенко.
Та я навіть на них не похожий.
А я грибу, може, вони зараз саме так виглядають.
Я так і знав, що ти не зрозумієш, хто я. Но я скажу тобі таке, що ти зразу спомниш мене. Синок, я за хлібом. Слухайся маму, я повернусь через 20 хвилин. Або через 20 років, я поки не рішив. Так що, удачі тобі.
Ти мій батько!
Узнав, узнав, любимця. Давай, давай, пригай в обійми. Довірся батькові.
А я вже, знаєте, роздовірився, погодився на секс трьох. Но дружина не уточнила, що в цій тройці мене немає. Тепер я нікому не довіряю, зрозуміла? Батько.
Ой. Син називається помощі ніякої. Но я розкажу тобі таку новину, що ти зразу поміняєш свою думку. По-перше, я вертаю сім'ю. А по-друге, як тобі?
Ти повертаєшся в сім'ю. Тобі від мене потрібні тільки мої гроші.
Синок, подивись на мене. Мені треба гроші. Ні, мені потрібна сім'я. Мені потрібна ти і моя прекрасна Ріточка.
Маму взагалі-то Люда звати.
Боже, як робота в паспортному столі міняє людей.
А знаєте, мені не потрібні ні ви, ні тим більше не потрібні ви мамі. В неї є нормальний чоловік. Вовусік. Так що давайте, у вас є 10 хвилин, забирайте це дранті, а я поки піду потреную своє улюблене сальто. Після тренування обов'язково получиться.
Вовусік, Вовусік. Ага, він хоче мене позбутись, але в нього нічого не вийде. Так, що я курю пальці? А, ну логічно, я ж в домі. Так, де тут балкон? Ой, я вибачаюсь, це туалет.
Вовусік, 40 років, новий хахаль мами, займається коханням в абсолютній тиші, мовчить у стресових ситуаціях, слідкує за трендами, чемпіон Київської області по тіктоніку.
Ну що, от і познайомились, Вовусік. Сиди, сиди, не вставай. А я тебе недооцінював. Браво. Браво. Ти думаєш кинути мого сина на бізнес? Но в тебе нічого не вийде, бо цим займаюсь уже я. Це я придумав ідею з хлібним бізнесом, коли пішов за хлібом і не вернувся. От така от ідея була. А ти поки посидь тут, подумай. Перший раз бачу безшумні двері.
Що-що? Ви хочете, щоб хребет був зламаний? Ні. Ну тоді запишіть мене на курси по сальто. Ти досі тут.
Синок, не спіши мене виганяти. Ти ще не бачив, які батько подарки приготовив. PlayStation 5. Електросамокат. Безпроводні наушники.
Ну і де це все?
Синок, ти скоро це все побачиш. Ми сьогодні йдемо на екскурсію в магазин електроніки.
Вам не стидно?
Та що стидно, я просто молнію не встиг поміняти. Чого ти туди дивишся?
Зачекайте, мені телефонують. Так, в сенсі сталося найгірше. Хтось вивчив сальто в нашій компанії раніше за мене? Ні? Ха. Тоді як це могло трапитись? Це неможливо. Я обов'язково знайду її.
Синок, розкажи батькові. Поділись з батьком, що сталося. Ну, давай, давай, посекретничай. Батько вислухає, батько з тобою.
А бізнес весь був записаний на матір. Вона виїхала за кордон. Тепер я банкрот.
Не переживай, синок. Батько з тобою. Батько тебе більше ніколи не залишить. Ми построїмо з тобою нову імперію. Ще кращу. Ми будемо ще багатші. А поки накривай вечерю. Чуєш, дай мені 3-4,50, я за хлібом піду.
У наступних серіях дивіться, чи вийде у Юрія досконале сальто, чи буде хліб до вечері, та чи зможе звільнитися Вовусік.
Дякуємо.
Я хочу сказати, що це було дуже підготовлено. Це там присутня драматургія. Мені дуже подобається все, що ви зробили. Але наші поважні гості думають інакше. У вас три жовтих, ми вас чекаємо наступного сезону.
Дякую.
Дякую вам велике, хлопці.
Дякую.
В цілому ми задоволені нашим виступом. Можливо, нам трохи не вистачило гумору, але ми кайфанули на сцені. А мені здається, це саме основне, і показали людям те, що ми хотіли показати.
Да.
Ще пару слів скаже Валентин.
Да. Головне, на сцені ми були такі самі, як і в житті.
Чого не вистачило, Олег?
Слухай, це було добре, було дивно, але мені здається, не вистачило саме жартів, от прописаних класних жартів, ну, там всередині або по ходу взагалі от всього цього драматургічного перформансу під назвою серіал.
Угу. Маша?
Ну, я погоджуюсь з Олегом. Тобто вони така крутезна заявка на гумор, як персонажі, як пророблені ці художні їхні образи. І ти завжди чекаєш, зараз буде розрив, а не трапилось.
Трошки мало щільно.
Мені навіть Олег, походу, нагадує, я нагадую, що це серіал, я нагадую, що це... Бо я губилася в цьому лабіринті драматургії. Але оце з тобою, от ти розумієш, от ти на балконі, коли сидиш і не відкриваєш рота, це смішно.
Я ще інколи одинокий гей.
Да. Вавусік, Вавусік, йому
В барі.
Бабусік.
ім'я підходить.
Дякую.
Бачиш, як ти рятуєш.
Ну, насправді тут нічого додати, все правильно сказали. Ну, клас, відіграли в образах, все, якась протяжка з тим сальто, яке, ну, мене дуже веселило.
Тебе дуже веселило, я бачу.
Сальто мене дуже веселило. Але потім воно втратило якусь свою таку цікавість, я не знаю. Якби він спочатку робив назад, потім вперед, ну, якось треба було змінити. Ні, просто я як людина, яка ніколи сальто не <laughs> Не буде робити.
Не намагався, да?
Просто мені хотілося б побачити. Але ну, насправді, ну кажу, що все правильно було сказано, що от не вистачило чуть-чуть, ну, по наповненню якихось словесних, якщо це серіал, є якісь геги, ну, які можна було ще використовувати.
Реприз, да.
Дуже мало задіяна сумка, в якій можна було сховати рушницю, яка би вистрілила в кінці.
В кінці, да.
А в цілому класні пацани.
Так.
Да.